Пішли D чотири. В D чотири я не так багато теорій знаю, вам має бути простіше. Коротше, відповідайте ось таким чином. Так, чому цей хід добрий? Клітинки у центрі поля супер важливі. Хто їх контролює, той найчастіше перемагає у партії. Що цей хід, що цей хід бореться за клітинки в центрі. Я контролюю ось ці, а ви контролюєте ось ці. Окрім цього, ми відкриваємо дороги нашим єпископам. Ходи мають починати з центру. Я роблю такий хід, скажу вам, які три хороших варіанти ви маєте. Так, так або так. Кожен з варіантів є нормальним. А чому я походив боковим пішаком? Я ж сам казав, центральним треба, так? Прикольно. Це теж варіант. Тому що якби походив центральним замість бокового, то ви б мене з'їли і все. Я б не зміг від'їсти пішака, я б втратив пішака. А якби ви мене з'їли тут, то я б захопив центр пішаками і потім би від'їв. Давайте ось так походжу. Напевно, з мого боку це поганий хід. Ви можете захопити простір. Ось так. І мені буде тяжко. Або розвинути коника я не зможу. Тут під боєм. Я буду такий стиснутий. Напевно, мені треба було міняти. А тепер, так, це варіант. Е, я зараз б'ю, а ви після цього що робите? Розвиваєте фігурки. Фігурки супер важливо розвивати. Рухи пішаками. Пішаки лише за центр важливі. Важливо, щоб вони були в центрі. А всі інші місця зліва, справа, воно нам по барабану. Тому розвивайте фігурки. У мене план такий. Роблю рокіровку. Ви можете також до цього плану йти, до рокіровки, звільнивши місце, аби робити рокіровку. Ви знаєте, що таке рокіровка? Ой, не втримуюсь. Заходжу до тіктоку дивитись, скільки там лайків. Ой-ой-ой-ой-ой. сто двадцять один новий підписник, тринадцять коментарів. Просто неймовірно. Обрали такий хід єпископа. Добрий вибір. Я роблю рокіровку. Ну добре, не буду відволікатись на тікток, все-таки я з вами, я тут, бо той тікток мене засмокче. Робіть рокіровку, пропоную робити рокіровку. Е, е, натисніть стрілочку назад. Я розумію, що ви хотіли зробити рокіровку, промахнулись. Вам треба натиснути на короля, а потім на місце, де король має прийти. Ось така послідовність дій. А тепер е, треба пам'ятати і вам, і мені про фігурки, котрі тут стоять ще не розвинені, і про туру, бо для тури місце яке хороше? На відкритій лінії. Відкрита лінія це яка? Це там, де немає пішаків. Наприклад, ця. Тож, е, я або так походжу, або турою сюди, на відкриту лінію. Наприклад, коником. І вам е, така рекомендація, нормальний хід. Абсолютно нормальний. Така загальна рекомендація. Коли дебют починається D чотири, це як у нас, ходом від королеви, то ось такий хід з вашого боку був би поганим. Рекомендація звучить так. В дебютах від королеви не ставте коня перед пішаком. Тобто, якщо розвивати коня, то спочатку піти пішаком, а потім вже конем. Ні. Ви ж таким рухом займаєте місце коня. Треба пішаком на дві клітинки йти, щоб ця клітинка була вільною для коника. Відкличіть свій хід, переходіть, будь ласка, на дві клітинки. Супер. Ви можете від'їсти.
Для коника це хороше місце, це чудове, але не в жертву ж єпископа скидати нам. Добре. Ось коли немає безпеці вашим фігурам, ви можете робити те, що запланували. А якщо є безпека, то це вже пріоритет. Кінь D сім не дуже, тому що е, єпископ блокується, знаєте? А якщо кінь сюди приходить, е, то єпископ може собі спокійно гуляти. Ось так. Надоїло програвати. М-м. Я не піддаюсь. Питання в тому, що я багато допомагаю, правда? Але я аж ніяк не піддаюсь. Ем... Дарина, цей хід не був потрібен. Багато рекомендацій дав, ви до них дослуховуєтесь. Просто розумію, що не все одразу. І не треба мені забагато вимагати від вас, правда? Позиційно я граю добре, я не роблю слабких ходів зараз. Я просто більше допомагаю, і все. Чому ви кажете, що постійно програєте? Ось е, вчора я вам програв партію. Не турбуйтесь, будь ласка. Мій хід. А ще, а ще, супер кілер фіча вам, щоб ви знали. Тут такий мат по восьмій лінії, король притиснутий пішаками. Це часто трапляється, проте якщо не бути готовим, то можна не знати про це. Ось. Дякую за партію, Дарина. Бачу, що ви точно супер стараєтесь. Ось до цього моменту все супер класно. Треба продовжити розвивати фігури, бо ці фігури ще стоять заперті. А після того, як всі фігури стоять десь на бойовому місці, то тоді вже можна пропонувати обмін. А йти ось так стрімголов не треба, будь ласка. Тобто не робіть рухи пішаками так збоку та завершуйте розвиток. Ось зараз у вас фігури жодного разу не зіграли у партії, а це погано. Дякую за гру. Будь ласка.